Привіт, привіт всім, хто нас дивиться. У нас сьогодні зима така, 11 градусів морозу. І хочу перевірити свого дизеля, чи все в ньому так, як треба. Хтось подумає, ну і надумав ти провірити його. Але от якраз зимою, коли мороз, якраз і провіриш. Провіриш електропроводку, провіриться, чи скрізь все правильно, є хороший контакт, чи свіча накала працює. Вона у нас вон стоїть. На впускному колекторі є одна. Чи паливна пускова хороша. Тобто все. То, що, мабуть, піддимлювати, це не обов'язково не все грає роль паливна апаратура. Ні. Тут форсунка, в залежності, який розпилювач, як він розпилює. І про це можна багато говорити. Ну, тому попробуємо, що він нам сьогодні скаже. Хочеться попробувати і побачити, тому що коли на дворі тепло, ви так не перевірите. Він буде заводитися, а коли холодно, ви побачите, покаже, чи підкачка, клапана там працюють, правильно підкачці прикривають. Все показує. Холод. Зараз в системі 12,6 вольт показує наші. Зараз ми ставимо на... Зараз ми вмикаємо на наш свічу накала. Ми бачимо, падає напруга 11,1 і рахую до 20-25. Ну що, вперед, щеплення вижав. Зараз так покажу. Вижимаю щеплення. І компресор я не трогаю. Тут ще залежить яке масло. Масло у нас залите полусинтетика. Тобто пробуємо. От вам і акумуляторець не хоче. Ні, захотів. Ну от вам результат. Важкувато, ну пішов. Соляра літня. Тобто можна вважати, що він своєю роботою справився.
А як рахуєте ви, напишіть, скажіть. Це не для показу ж там ось який, ви самі почули, як завівся, все. Не для показу. Просто для себе перевірити, що і як.